Та плине час, в пам'яті кадри кривавих стежин, вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів в ній задушити свободу зачаток, вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати, полягала спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати, це наша розплата, кат. Сміливих воїнів нас виховала земля мати, нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу бити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу. Ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти. Вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скаже: Слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись, як пощастило мені жити серед Прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів, ті, хто поліг сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті, вас доля неминуче дожене і з часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона раби, ваша домівка брудний мордор, Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким нам за честь сидіти в одному окопі. Азов, ЗСУ, ССО, група копів, від ворога залишиться тут тільки дим та попіл. За Вамбіса, за Стуса, за Бандеру чорно-біла, і хай вся наша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених в потилиці, десятків поколінь одвічну лють собі носили цю. Ми вже пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Цих воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.